Закон України про правовий режим воєнного стану. Стаття номер двадцять шість, називається вона «Правосуддя в умовах воєнного стану». Знаєте, одразу пригадується той момент, коли тільки починалась війна, і нам казали, що якщо хтось буде винен в чомусь там, чи розкрадання у армії, чи якась корупція, чи ще щось, знаєте, казали, будемо судити по законам воєнного часу. Ну, всі ж пам'ятають це, за мародерство, там, за все, як, як людей прив'язували до стовпів. Ну, мабуть, то було саме діє, дієве правосуддя, да? Коли мародерів прив'язували до стовпів і знімали з них штани. Байдуже, чоловіки то чи жінки. Ну, цікаво було на те подивитись, як люди, коли почалась війна, розкрадали магазини, торговельні центри. Ну і таке було. А люди, які трошки хотіли порядку, вони відловлювали цих людей і здійснювали правосуддя в той момент. Ну, ви, хто знає, той знає, да, про що йдеться. А ось є стаття номер двадцять шість «Правосуддя в умовах воєнного стану». Яке воно повинно бути? Перше. Правосуддя на території, на якій введено воєнний стан, здійснюється лише судами. На цій території діють суди, створені відповідно до Конституції. Ну, друга. Скорочення чи прискорочення будь-яких форм судочинства забороняється. Ну, коли почалась війна, наприклад, то я не бачив тут, ну, в тій, в тому районі, де я живу, вже ніяких судів не було і ніяких правоохоронних органів зовсім нікого не було. Було тільки людське правосуддя, так, от воно і відбувалося над мародерами. Ну, а, ну, мабуть, то е, йдеться не про окуповані території, так, чи не про території, на яких не відбуваються бойові дії. Так, третій пункт. У разі неможливості здійснювати правосуддя судами, які діють на території, на якій введено воєнний стан, законами України може бути змінена територіальна підсудність судових справ, що розглядається в цих судах або в установленому законом порядку, змі... змінено місцезнаходження судів. Так, ну, я взагалі після початку війни, ну, візьму приклад себе, перестав вірити в будь-які суди, в будь-яке там верховенство права, в будь-які правоохоронні органи. От просто перестав вірити і все після того, що е, з нами, зі мною відбувалося після початку війни, після введення воєнного стану. Ну, можливо, в деяких районах е, не так радикально люди думають про це. Ну, а я, я вважаю, що в нашому районі, де мешкаю, Я, то багато людей так вважають. Ну, четвертий пункт. Створення надзвичайних та особливих судів не допускається. А чому не допускається? Ну, якщо є потреба в цьому. Взагалі, коли йдуть бойові дії, то, знаєте, багато чого допускається, те, що раніше не допускалось. Так. <laughs> Ну, хто згоден, пишіть ваші думки в коментарях, якось прокоментуйте, ставте вподобайки. Ну, ваші думки дуже цікаво почути.